Наповнення бюджету. Тому що ми можемо планувати багато, але якщо немає коштів в місцевих бюджетів, немає коштів в районному бюджеті, то люба робота потребує фінансового забезпечення. На сьогоднішній день ми вже бюджет, той, що був запланований на 2015 рік, перевиконали і по сільським радам, і по районному бюджету. Але є великі резерви. Є великі резерви залучення, тобто поповнення джерел наповнення бюджетів. Наповнення джерел, поповнення бюджетів. А саме, над якими ми зараз джерелами працюємо. Перше джерело – це земля, податок на землю. Хто не знає, або знаєте, що 100% податку на землю залишається на місцевий бюджет. 100%. На превеликий жаль, я столкнувся з наступною проблемою. Сільські голови не хочуть приймати активну участь в збиранні цього податку. Получається, що податкова інспекція бігає за сільськими головами і говорить: шановні, давайте проведемо звірку, шановні, давайте збирати податки і так далі. Вмісто того, що... А повинно бути зовсім навпаки. Сільський голова повинен бігати за податковою і говорити: шановні, зберіть мені податки в мій бюджет, тому що мені треба утримати інфраструктуру і так далі. Тому подібне. На жаль, сьогодні навпаки. На жаль, сьогодні навпаки. Тому <clears throat> було прийнято рішення провести інвентаризацію землі в Баштанському районі. Інвентаризацію землі. Не знаю, чому вона не була проведена до цього, але ми почали цю роботу. І я вважаю, що не так швидко, як би хотілося, але вже результати є. <clears throat> Я приведу маленький приклад. Перше, я взяв інформацію від Держкомзема нашого району, скільки в міській раді землі. Дають мені 18,5 тисяч гектарів. Податкова, тобто міська рада. Дайте мені інформацію, скільки і скількох гектар вам платиться податок. 17,5 тисяч гектар.
Податкова. Скільки ви, з яких, яка у вас є інформація, з якої землі ви збираєте податки? Податкова дає 10,5 тисяч гектарів.
За 8 тисяч гектар тепер гуляє.
Розумієте? Податкові 8 тисяч гуляє, в міській раді
Тисяч.
1000 гектар. Тобто, можливо, міська рада і думає, що ці, навіть з тих 7 тисяч, що в них розбіжність із податковою, вони думають, що в них збирається. Але ж питання в чому, да? Що міський голова, у нього немає порозуміння, скільки в нього должно надійти коштів. Те, що вони запланували, це зрозуміло, але скільки ж, який в нього резерв? А це 100% податок, який залишається тут, на місці. І хто які податки платить, там же ще ж є схеми, де можна просто, де він повинен заплатити там 10 гривень, да? А землекористувач заплатив 2 гривні, податкова забила ці 2 гривні, у неї ніде немає цього красного, вона свою роботу виконала, до неї питань немає. Але ж питання є до керівництва міста, до керівництва села. Він же ж повинен був сплатити за цю землю не 2 гривні, а 10 гривень. Ну, я условно кажучи, говорю. Тому проводимо ми зараз інвентаризацію. На сьогоднішній день вже пройшли звірку Держкомзем із сільськими радами. Уже 4 сільські ради і міська рада пройшла звірку по податковій. Ми зараз це аналізуємо і найближчим часом, можливо, навіть на сесію, яка буде 24-го, там, да, по-моєму, листопада, грудня, до 25 грудня буде сесія районної ради, ми вже дамо перві результати.
До 25-го.
Це джерело, яке повинно наповнити місцевий бюджет.